Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати ангельський торт, або ж ангельський бісквіт чи кекс, як його часом називають, який настільки ніжний, що його недарма величають їжею ангелів. І так розпочнемо. Духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Традиційно ангельський бісквіт випікають в формі з комином. Звичайна кексова форма підійде. Ми будемо змащувати тільки дно форми, щоб легше було виймати, але і щоб було за що чіплятися бісквіту під час виростання. Тонким шаром масла кімнатної температури змащуємо дно форми та основ, основу комина. Змащену маслом поверхню посипаємо невеликою кількістю борошна. Зайве борошно будемо струшувати. Тепер струшуємо зайве борошно таким чином, постукуючи по формі. Ми не змащували всієї форми, тому що потрібно, щоб цей примхливий бісквіт не опав, щоб тісто мало за що чіплятися, власне, саме за стінки форми та за комин. Але щоб його також було легше виймати, ми змастили дно. І так тепер розпочнемо приготування самого тіста. У глибокій мисці змішати сто десять грамів борошна та сто сімдесят грамів цукрової пудри та перемішати, щоб вони добре змішались. Слід пам'ятати, що перед приготуванням бісквіту всі інгредієнти мали кімнатну температуру. І так, в чаші планетарного міксера або просто в глибокій мисці змішуємо одну четверту чайної ложки солі, приклеїлась, так, тридцять грам цукрової пудри, так, три чайних ложки пекарського порошку або розпушувача для тіста, це все одне і те саме. І також вісімдесят мілілітрів ледь теплої води. Так, легко змішаємо все разом. Маса почала пінитися, оскільки активувався розпушувач. Тепер якнайшвидше додаєте дванадцять білків кімнатної температури. Цей бісквіт готується лише на білках і збиваєте до напівстабільних піків. Я вам покажу точно, яка це консистенція має бути. І так починаємо збивати. Стадія нестабільних піків при взбиванні білків – це тоді, коли перші піки починають формуватися, як бачите, але вони ще не щільно чіпляються за вінчик. Саме тоді ми починаємо додавати борошно. Дуже важливо, оскільки якщо білки перезбити, то тоді бісквіт занадто швидко підніметься і так само швидко впаде, або взагалі не підніметься. Тому потрібно додавати теж зараз, власне, борошно на цій стадії і не, і не збивати далі. І далі зараз потрушуємо по одній столовій ложці Власне, борошно з цукром. І почнемо на маленьких обертах перемішувати, намагатися не надто збити далі білки. І так збиваємо і додаємо все борошно, але по одній столовій ложці. Тепер основне тісто готове. Ще вінчиком так обережно перемішаємо, щоб ніщо не залишилось на дні. Струшуємо і будемо перекладати його до підготовленої форми. Не переживайте, якщо ще будете бачити якісь грудочки борошна. Важливо не перезбивати тісто, тому вони потім розійдуться. А якщо занадто довго збивати, то воно знову ж таки занадто швидко потім опаде. І так перекладаємо тісто. Тепер якнайшвидше, не стукаючи, не грюкаючи, обережно вставляємо бісквіт до розігрітої духовки і печемо тридцять п'ять сорок хвилин. Менше ніж за тридцять хвилин духовку не відкривати. Через тридцять п'ять хвилин можете перевіряти на готовність бісквіт. Тепер можна перевіряти його на готовність. Вставляємо зубочистку. Ну, як бачите, виходить сухою. Можна виймати. До вистигання ставимо ангельський бісквіт одразу догори ногами, оскільки він одразу ж після діставання з духовки починає опадати. Щоб цьому якось завадити, потрібно одразу ж його перевернути догори ногами. І так залишаємо на дві години. Коли бісквіт вистиг, тоді перевертаємо його і будемо діставати з форми. Для цього ножем проходимося по краях форми обережно, можна навіть силіконовою лопаткою, наскільки це можливо. Там, де занадто приклеєно, там вже ножем собі допомагаємо. Такий процес досить кропіткий і нелегкий, але не потрібно нікуди спішити. Спочатку потрішки, потім все глибше, глибше.
Коли він вже вистиг, можна не боятися його стискати, він буде ставати на місце, він вже не буде впадати. Найгірше вже минуло. Тоді, коли він міг всі вм'ятини в собі залишати. І так от просуваємося глибше. Ну і тепер найважче, тепер будемо його виймати фактично з форми. О, це пішло навіть зовсім легко, не так, як попереднім разом. Бачите, він досить великий, гарно виріс, такий, як потрібно. Традиційно ангельський бісквіт або торт нічим не прикрашають, але можна його подавати з якимось таким легким кремом з кислинкою або покрити глазур'ю. Я покажу, як приготувати просту цукрову лимонну глазур. І так, зараз розпочнемо. Приблизно одну склянку цукрової пудри змішати спочатку з двома з половиною ложками лимонного соку, а потім, якщо потрібно, додати більше і розтирати до однорідності. Таким чином, до отримання густої пасти, але однорідної. Мішаємо, мішаємо, досить мішаємо, аж поки вона не буде гладкою. Коли з'явився блиск, це значить, що глазур дійшла до потрібної консистенції. І тепер будемо поливати і трошечки допомагати собі пензликом. Так, таким чином. Спочатку поливаємо по поверхні. Не мусить бути весь бісквіт покритий глазурою. Вистачить лише деяка його частина. Глазур дуже солодка, оскільки вона практично складається з цукру і лимонного соку, тому велика її кількість буде робити виріб приторним. Таким чином. Затремо все теж гарно цедрою, щоб було естетично. Так, по краях. Пензлик не знадобився. А тепер затираємо швиденько все цедрою. Просто для краси. Не хочете, можете не терти. Тепер приготуємо легкий вершково-лимонний крем, щоб подавати разом з тортом. Для цього триста мілілітрів густих тридцятивідсоткових вершків, тобто тридцятивідсоткової жирності, зіб'ємо. Так, зараз вершки добре дістану, скільки густі, вони прилипають до стінок. Так. З трьома столовими ложками цукрової пудри. Так, раз, два. Багато не потрібно, оскільки ми будемо теж використовувати лимонний курд. Як його робити, дивіться в попередньому відео. Посилання на яке знайдете в правому нижньому куті. А вершки поки що збиваємо до стабільних піків.
Вершки вже добре збиті, і тепер будемо далі продовжувати збивати, але додавати партіями триста грам лимонного курду готового і трішки охолодженого. Так. І збиваємо. Далі будемо, не зупиняючи, додавати курд, але вже на менших обертах. Простий лимонний крем вже готовий і можна перекладати до сервірувального посуду. Ще так пройдуся по стінках трішечки. Так. І перекладаємо. І можна буде подавати до столу разом з бісквітом. Бачите? Він легкий і дуже смачний. І несемо до столу. Хоч ангельський бісквіт чи торт, як його шанобливо називають в Америці, звідки він родом, і капризний, і досить важкий в приготуванні, це варто того, оскільки його ніжний смак сповна це компенсує. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!